Ось цим луком тренується до змагань паралімпійський чемпіон Сергій Атаманенко. У 2000 році він здобув срібло на паралімпіаді. Таким луком вправляється в стрільбі на 50 метрів.
Він має тут блоки, які дуже велику має швидкість. Прицілювання тут вже йде як лінза. І тітіва сходить вже не з пальців, а з такого от механізму, з реліза. Ну, він трошки, не трошки, а досить сильно відрізняється від класичного лука.
Стріла розвиває швидкість до 300 км на годину.
Дивіться, при попаданні стріли ззаді, бачите, в хвіст, воно її розбиває. І це як розходний матеріал цих хвостів, виходить.
До паралімпійських ігор чоловік тренується 6 днів на тиждень.
У 2019 році на чемпіонаті світу я виборов ліцензію участі цієї паралімпіади. Я вже був три рази був. Один раз був в Сіднею, в Афінах і в Пекіні. Паралімпійська збірна завжди була сильною командою і показувала достойні результати. Я думаю, в цьому році буде теж гарний результат.
А це вже класичний лук, з нього стріляють на дистанції у 70 метрів.
Це є тятива, це є плунжер, це є приціл, це є поличка. Сюди кладеться стріла. І все це готове до пострілу.
Для Роксоляни Дзьоба-Балян це четверті паралімпійські ігри. Поки медалей жінка не здобувала.
Для спортсмена найважливіше, щоб він поборов себе. Тоді йому буде легше побороти суперника. Стрільба з лука – це є точно відпрацьовані рухи, однакові, щораз один і той самий рух. Тому з роками, звичайно, ми виправляємо одні помилки, з'являються другі помилки, але це все однакове.
Разом із Роксоляною тренується Руслан Цимбалюк. Він теж учасник паралімпійської збірної, але на змагання не їде, бо не здобув ліцензію. Буде підтримувати наших спортсменів вдома.
У нас є такий сайт ЄНЦО, де ми постійно бачимо результати і, напевно, будуть і трансляції. Звертаємо на сам випуск, на сам постріл, як в цьому можна, скажімо, прочитати, куди вона полетить, чи воно кудись попаде, чи не попаде.
В цьогорічних паралімпійських іграх візьмуть участь 8 спортсменів з Львівщини. Ігри відбудуться у Токіо. Відкриття змагань 24 серпня. Назар Онисько, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.